Друзі, трагічна звістка. Український поет-перекладач, літературний критик Дмитро Павличко помер ввечері 29 січня на 94-му році життя, повідомив голова Національної спілки письменників України Михайло Сидоржевський. Мені щойно про це повідомив Богдан Горинь з посиланням на доньку письменника. Світла пам'ять і царство небесне, шановний дорогий Дмитре Васильовичу, написав Сидоржевський. Очікується, що президент і вище керівництво України також зроблять свої заяви. Раніше Павличко заявляв наступне. Війна Москви проти української держави та українського народу триває вже понад 500 років. Війна з Росією йде від Івана Грозного, коли він 80-тисячну московську кавалерію відправив на Волинь. Під Оршином Костянтин Островський, маючи меншу кількість воїнів, розгромив цю кавалерію. І цьому минуло вже понад 500 років, і треба також пам'ятати про війну, яка велася Петром І проти Мазепи, сказав він. Громадсько-політичний діяч наголосив, що водночас російська історіографія це не визнає, викривляючи події по відношенню до України. Ніколи російська історіографія не вказала на те, що колись була російсько-українська війна або навіть російсько-козацька війна. Павличко також переконаний, що Україна зараз має не йти на жодні поступки Росії та її територіальні претензії. Протистояти російській агресії слід за допомогою загальноукраїнської мобілізації. Дмитро Павличко народився 28 вересня 1929 року у селі Стопчатів у Косівському районі Івано-Франківської області у багатодітній селянській родині. Початкову освіту здобув у польськомовній школі в Яблунові, продовжив навчання в Коломийській гімназії. З осені 1945 року по літо 1946 року був в ув'язненні за справою щодо звинувачення в належності до УПА. У 1953 році закінчив філологічний факультет Львівського університету. З 1954 по 1990 роки був членом КПРС. Завідував відділом поезії редакції журналу «Жовтень», нині «Дзвін». Після переїзду до Києва працював у секретаріаті СПУ. Упродовж 1971-1978 років Дмитро Павличко редагував журнал «Всесвіт». Перша збірка поезії «Любов і ненависть» з'явилася у 1953 році. Пізніше побачили світ поетичні книги «Моя земля» 1955, «Чорна нитка» 1958, «Правда кличе» 1958. Наклад було знищено за вказівкою партійних цензорів. «Пальмова віть» 1962. У 1968 році вийшла збірка «Гранослов», згодом сонети Подільської осені, 1973 сонети, 1978, «Спіраль» 1984, поеми й притчі 1986, Покаянні псалми 1994. Дмитро Павличко уклав антологію перекладів «Світовий сонет» 1983. Літературно-критичні праці зібрані в книжках «Магістралями слова» 1978, «Над глибинами» 1984, «Біля мужнього слова» 1988. Дмитро Павличко перекладав з англійської, іспанської, італійської, французької, португальської та інших мов. Був народним депутатом України кількох скликань. Дмитро Павличко є одним з авторів Декларації про державний суверенітет України. Павличко був надзвичайним і повноважним послом України в Словаччині та Польщі. Дмитро Павличко є лауреатом Шевченківської премії, кавалером орденів за заслуги третього ступеня, князя Ярослава Мудрого п'ятого ступеня, держави, князя Ярослава Мудрого четвертого ступеня, свободи тощо. До зустрічі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.